Кращі з кращих у Черкасах визначали переможців регіонального етапу конкурсу «сто кращих товарів України». Пройти критерії відбору вдалося не всім. Хто ж із виробників представлятиме Черкащину на всеукраїнському рівні, про це далі у сюжеті.
З одинадцяти представлених видів продукції найкращих вісім. Саме стільки переможців визначили на регіональному етапі всеукраїнського конкурсу «сто кращих товарів України».
Проведення конкурсу спрямоване на поліпшення якості та конкурентоспроможності вітчизняної продукції, а це неможливо без впровадження на підприємствах України сучасних методів управління. Для досягнення цієї високої мети головне – необхідна сильна лідерська позиція керівників підприємств і наявність освічених кваліфікованих працівників.
Всеукраїнський конкурс проводять уже в одинадцяте. Критерії відбору залишаються незмінними. І черкаські переможці, переконують обласні владці, їх дотримуються.
Високий професіоналізм колективів, готовність працювати в нових, новій ринковій системі, виробляти конкурентноспроможну продукцію, базуючись на місцевій сировині, і надавати необхідної якості продукцію для споживачів як України, так і за кордону.
То, що ми добиваємося перемоги, це завдяки тому, що вміємо разом працювати і разом відпочивати. Ми добивалися дуже <laughs> важко, можна сказати, тому що треба було пройти декілька етапів і старалися об'єднатися і зробити все, що можливо для перемоги.
Фінал конкурсу «сто кращих товарів України» пройде у столиці наприкінці цього тижня. Туди поїдуть і номіновані черкаські підприємці. Та кажуть, визнання їх на регіональному рівні – уже перемога. Ірина Головка, Ігор Неділько, ВІККА. Новини.